Отже, друзі, звати мене Максим Левчук, я є засновником даного телеграм-каналу. В цьому каналі я щовечора з усіма бажаючими ділюсь дійсно дієвим варіантом заробітку, який вже сотням українців дав можливість вийти на дохід в 100 і більше тисяч гривень на місяць. Скажімо, дана презентація складатиметься з двох частин. В першій частині це десь хвилин 15, можливо 10. Я розповім про сам інструмент, завдяки якому ми працюємо. А в другій частині розповім, як, володіючи цим інструментом, ви маєте змогу отримувати дохід. Загалом презентація займе десь приблизно півгодинки часу, можливо трошки менше, можливо трошки більше, в залежності від того, чи, скажімо, виникатимуть у вас питання, чи ви захочете їх задавати по закінченню ефіру. Кожному буде дана така змога, скажімо так. Отже, розпочнемо з першої частини самого інструменту, як я казав. Це можна навіть сказати більше як не інструмент, а урок фінансової грамотності, якого навчають дітей в 4 класі за кордоном. Нас, на жаль, ніколи цього не навчали і навчати не будуть. Можливо, просто комусь це не вигідно. Якщо подивитись на життя будь-якої людини з точки зору часу, то його можна поділити на три основних періоди. В перший період від народження до років 20-25 кожен з нас навчався. Потім в кожного з нас настає той другий період, коли ми йдемо на роботу, заробляємо гроші. І незалежно від того, ким би ми не працювали, скільки б ми не заробляли, кожного з нас колись в житті рано чи пізно чекає той третій період, коли ми заробляти вже не зможемо. І погодьтесь, логічно було би, пропрацювавши півжиття, вийти в цей період на заслужений відпочинок. На жаль, дивлячись на сьогоднішніх наших пенсіонерів, назвати їх відпочиваючими людьми дуже складно, тому що більшість з них знаходиться за межою бідності. І як не опинитися в числі тих пенсіонерів і як сформувати собі дійсно фінансову подушку на старість, про це я постараюсь вам донести на наступних слайдах. <clears throat> Отже, якщо на ці три періоди подивитися з фінансової точки зору, то вперше ми ніяким чином на наші кошти не впливаємо. Нас повністю забезпечують батьки, поки ми навчаємося. На відміну від того другого періоду, коли ми йдемо на роботу. Хтось міняє одну роботу на іншу, хтось відкриває власну справу, всі, скажімо, в пошуках чогось кращого, в пошуках, скажімо, вдосконалення своєї фінансової, скажімо, свободи, свого фінансового рівня. Для когось достатньо 12-15 тисяч гривень на місяць, а комусь недостатньо і 100. Але в кожного з нас, скажімо, незалежно від того, скільки б ми не заробляли, є одна подібність. В кожного з нас колись був перший робочий день, і в кожного колись буде останній робочий день, коли ми працювати вже не зможемо. Чи по стану здоров'я, чи через фізичну неспроможність кожного це чекає. І, на жаль, 93% українців в цей третій період падають до рівня соціальних виплат. А це можна сказати до нуля, тому що, погодьтесь, на ці кошти сьогодні нереально вижити ні в Україні, ні в будь-якій іншій державі.
Як же ж себе почувають люди в більш розвинених країнах, щоб їх фінансовий рівень в цей третій період не падав, а як мінімум залишався на тому самому, а в кращому випадку навіть зростав? Просто протягом цього періоду, поки вони ходять на роботу, поки через їхні руки проходять найбільша кількість грошей, вони просто виробили в собі звичку, так як в них ця практика існує вже більше 200 років, відкладати собі на старість. Невеликими частинками, але протягом довгого періоду часу. Саме за рахунок того капіталу, який вони собі формують протягом цього робочого періоду, вони і мають можливість відпочивати в старості, насолоджуватись життям, подорожувати, купляти дорогі подарунки дітям, внукам і не задумуватись про те, куди тобі йти на роботу, щоб заробити ще якісь коштів, щоб було за що жити. Погодьтесь, рівень життя європейських пенсіонерів значно краще, ніж українських сьогодні. Причому це не залежить від того, що в них в загальному рівень життя краще. Будь-якого європейського пенсіонера, як і в українського, соціальні виплати, а саме пенсія, складають 1/5 від основного доходу людини. Єдина велика різниця, що в Україні люди на тих 20% і виживають в старості, на відміну від європейців, в яких сьогодні є трьохрівнева пенсійна система, де 20% складає те, що тобі платить держава, плюс 30% складає те, що тобі накопичив твій роботодавець протягом того періоду, поки ти на нього працював. Просто невеликими частинками від твоєї зарплати віднімався певний відсоток, і при виході на пенсію кожен європейець отримує виплату. <clears throat> Або по дожиттю, або повністю всю суму. І причому це на державному рівні. Але основне джерело тої фінансової незалежності кожного європейця, кожного американця сьогодні складають ті необов'язкові накопичення в компаніях страхування життя. Ці компанії і були створені для того, щоб сформувати, скажімо, ту фінансову подушку кожній людині в світі, щоб вона не, скажімо, не мала потреби, та людина в старості, скажімо, в грошах, не було потреби йти на роботу, тому що всі розуміють, що в старості вже немає, скажімо, змоги, в когось немає по віку, в когось немає через те, що вже здоров'я не дозволяє. І саме за рахунок цього кожна страхова компанія дає змогу, скажімо, людині сформувати самостійно собі пенсію, сформувати собі ту фінансову подушку, за допомогою якої їй буде комфортно жити в старості. Для цього вони і були створені. І ці компанії є наднадійними. Кому буде цікаво більш детально розібратися в роботі страхових компаній, можна буде про це поспілкуватися. Більш таку базову інформацію я сьогодні вам постараюсь донести. <clears throat> Отже, для підтвердження своїх слів я підготував для вас витяг з Вікіпедії, де основне, що хотів зазначити, що на Заході, це Європа та Америка, виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Щоб ви не думали, що це вигадка, що це я взяв десь з голови, це дійсно достовірна інформація.
Головне просто перевірте і переконайтесь в цьому. Отже, як собі сформувати той капітал, ту фінансову подушку, так, щоб це сильно не вплинуло на наш фінансовий рівень сьогодні. Скажімо, якщо ми виробимо собі звичку не жити на 100% наших доходів, а хоча б 10% від них відкладати. Тобто виробити в собі звичку жити на 90%. Це буде незначна сума і сильно на наш фінансовий рівень нашої сім'ї не вплине. Але все ж таки протягом довгого періоду часу це дасть значні кошти. Візьмемо, до прикладу, 68 гривень на день. Відкладаючи собі протягом року, ми вже собі можемо накопичити суму 25 тисяч гривень. І якщо ми ці кошти не потратимо, а будемо собі накопичувати хоча б протягом 30 років, ми самі собі зможемо накопичити суму в розмірі 750 тисяч гривень. Погодьтесь, вже непогана фінансова подушка при виході на пенсію. І дуже велика різниця, коли ми самі собі накопичуємо, що ці кошти мають можливість знецінюватися, ці кошти мають можливість потратитися, тому що завжди є якісь, скажімо, ситуації в житті, коли потребують, скажімо, закрити якісь фінансові дири, якісь, можливо, в когось машина поламалася, в когось дитина захворіла чи сам захворів. І завжди виникає потреба в цих грошах. Якщо ми ці кошти відкладемо собі просто на, скажімо, на рахунок страхової компанії, за рахунок того, що будь-яка страхова компанія працює по системі складного відсотку, вона просто інвестує наші кошти, вкладаючи їх завжди в перевірені, захищені державою структури, це завжди іноземні банки, це завжди цінні папери, акції, ні в якому разі ніякі, скажімо, криптовалюти чи щось в тому роді. Завжди перевірені, захищені державою структури, де нема надприбутку, але є дійсно 100% прибуток. І саме за рахунок цього страхова компанія нам на наші гроші за 30 років заробить суму втричі більшу. І по виходу через 30 років ми отримаємо виплату від страхової компанії в розмірі 3 мільйони гривень. Погодьтесь, значно краща альтернатива, ніж би ми самі собі змогли накопичити, якби змогли, звичайно. Отже, також страхові компанії дають різного роду медичні захисти. Від самих таких популярних проблем, які можуть спіткати будь-яку людину, від якої ніхто не може себе убезпечити, я покажу вам просто, що страхові компанії, які роблять виплати. До прикладу, якщо з людиною може статися, це в принципі з будь-якою людиною, там смерть по дожиттю або по хворобі, чи нещасний випадок, чи інвалідність, погодьтесь, будь-яка з цих ситуацій може загнати фінансовий стан сім'ї до нуля, а то й в борги. Щоб цього не сталося, страхові компанії несуть захисти своїм клієнтам. Якщо з клієнтом стається смерть по дожиттю або по хворобі, страхова компанія зробить виплату сім'ї клієнта в розмірі тої суми, яку би він сам собі накопичив. В нашому випадку це 750 тисяч гривень. Якщо ж з клієнтом стається нещасний випадок, Так як це зненацька, і страхові компанії розуміють, що до цього ніяким чином підготуватись неможливо, відповідно сума виплати буде втричі більшою. В нашому випадку це 2 мільйона 250 тисяч гривень. Що може вплинути на ці суми? Період, поки клієнт собі накопичував. Поясню, як це працює. За той період, поки клієнт собі накопичує кошти, працюватиме ще той складний відсоток, відповідно сума буде значно більшою. Якщо це сталося на першому, другому, третьому році, виплата буде такою, але я думаю, ваша родина не буде, скажімо, фінансово потребувати, тобто потребувати яких коштів на перший хоча б період. Елементарно буде час, скажімо, щоб якось себе поставити на ноги, піти на роботу, і ці кошти хоча б ними, там, не знаю, якусь нерухомість купити, чи там покласти навіть їх десь на відсоток, під відсоток, скажімо так, і мати якийсь дохід з цих коштів. Як би там не було, кожен вже знає, як ними розпоряджатися. Також страхові компанії дають захисти від непрацездатності. В народі прийнято називати інвалідність першої, другої, третьої групи. В страхових компаніях це класифікується як непрацездатність часткова або повна. Якщо з клієнтом стається часткова непрацездатність, буде певний відсоток від 2 мільйонів 250 тисяч гривень. До прикладу, втрата пальця оцінюється в 10%. Більша кінцівка, відповідно, там більше відсоток. Там травматизм якийсь серйозний, також буде виплата як непрацездатність. Інвалідність там також оцінюється по групах. Якщо інвалідність першої групи, буде 100% виплати. Якщо інвалідність другої групи, буде 70% виплати. Якщо інвалідність третьої групи, буде 50% виплати. Плюс дуже великою перевагою, саме для мене, скажімо, взяти собі в той період, коли я собі брав ці договори і заключав з компанією страхування життя собі договір, це дуже для мене було великою перевагою, що страхові компанії в момент непрацездатності клієнта звільняють свого клієнта від щорічних проплат договору до кінця цього договору, так як вони розуміють, що він вже не має змоги більше заробляти гроші, відповідно не може платити по договору. І вони самостійно будуть йому накопичувати до кінця договору і зроблять виплату, ніби клієнт сам собі накопичував. Це дуже крута перевага і рекомендую просто для себе розібратися. Отже, також страхові компанії дають різного роду медичний захист. Від елементарної госпіталізації, коли ви потрапляєте до лікарні, до, скажімо, переломів, опіків, травм, середніх хвороб, важких хвороб, таких як коронавірус, онкологія, важкі пологи. Практично від всього страхові компанії захищають своїх клієнтів, так як вони зацікавлені в тому, щоб клієнт мав змогу платити по договору до кінця цього договору. Вони елементарно користуються нашими грошима, дають змогу заробити нам і заробляють собі. В принципі, це всім вигідно, і страхові компанії працюють тільки по білому, все легально, там немає ніяких мутних схем, це все можна перевірити, і будь-яку страхову компанію, в принципі, вона відкрито проводить свої, скажімо, свою роботу. Також Страхові компанії на сьогоднішній день існують вже дуже багато років. Це ми перейшли, скажімо так, плавно до другої частини. Питання будете задавати по закінченню ефіру. Візьмемо, до прикладу, страхову компанію номер 1 в світі, компанія MetLife. Американська страхова компанія, яка вже на ринку 157 років. Відповідно, в Америці більше як 80% населення мають собі такі програми. В Європі страхові компанії існують вже більше 200 років. Відповідно, там більше 90% населення застраховано. В Україні на сьогоднішній день тільки 2% населення мають собі такі програми за рахунок того, що до нас компанії прийшли тільки 20 років тому. Відповідно, ви маєте розуміти просто, що ринок широчений, є кому пропонувати, є де брати людей. Головне розібратися в цій темі, усвідомити, наскільки це необхідно тобі, а як це пропонувати, як це, скажімо, нести в народ, ми цього всього навчимо. Від елементарного навіть дзвінка до людини, що запропонувати, що сказати, як запросити елементарно на такі самі ефіри, тому що ми, скажімо, не заставляємо людей, які прийшли до нас, які хочуть заробляти гроші завдяки цим програмам, маючи собі просто цю програму, ми не заставляємо проводити вже прямо презентації, семінари там, чи щось в тому роді. Ми елементарно пропонуємо запросити людину на ефір, де людина почує інформацію, а далі ми вже будемо разом розбиратися і доводити людину до рішення. Якщо людина собі прийме рішення, що їй необхідна така програма, будь ласка. Якщо ні, ну, діло кожного, скажімо так, наш бізнес суто інформаційний. І як ми насправді маємо змогу заробляти собі гроші? Так як я, ви в майбутньому, якщо захочете стати нашим консультантом, ми не являємося компанією страхування життя. Ми являємося її посередником. Компанія, яка вміщує в собі 5 топових страхових компаній світу. Наш посередник на сьогоднішній день номер 1 в Україні, найбільший посередник, який робить більше як 85% обороту серед усіх посередників з тими компаніями, з якими ми співпрацюємо. <clears throat> І основна наша функція – якомога більшій кількості населення давати інформацію. Що існують такі компанії, дають такі можливості захисту, дають такі, скажімо, таке накопичення, можливості накопичення. Людина для себе розібравшись, усвідомивши, наскільки це їй необхідно, розібравшись у всіх, скажімо, сумнівах, розібравшись у всіх питаннях, стає клієнтом. І ми цьому всьому допомагаємо, скажімо так. Ми допомагаємо цьому клієнту підібрати зручний договір, на зручний термін, на зручну суму для нього, так, щоб це не кусалося, не впливало, скажімо, на фінансовий стан родини. Допомагаємо підібрати захисти. Людина відкриває собі рахунок страховій компанії з нашою допомогою. Ми відправляємо заяву плюс квитанцію, що людина відкрила рахунок в страхову компанію, страхова компанія відправляє клієнту поліс. Це юридично завірений документ з мокрими печатями, з усіма умовами, які ми до того обговоримо. Нам, в свою чергу, як посереднику, страхова компанія платить відсоток. Скажімо, елементарно просто, запропонувавши людині, отримуємо гроші.
Головне просто не зупинятися на одній, двох, трьох людях, а дійсно йти в маси, спілкуватися з людьми, пропонувати всім своїм найближчим людям, тому що це дійсно той захист та можливість не виживати в старості, яка потрібна кожному. Зараз на сьогоднішній день вона є не обов'язково в Україні. Це добровільні, скажімо собі, накопичення. Але вони дієві і вони дають, скажімо, той весь функціонал, як будь-якому американцю або європейцю. Сьогодні вони працюють в Україні. І мати собі таку можливість накопичення плюс захист життя – це дійсно дуже велика перевага. Головне – розберіться. <clears throat> Дві основних є умови, щоб стати нашим партнером. Перша умова – це самому бути клієнтом. Погодьтесь, нелогічно пропонувати людям те, чим ти не користуєшся. Відповідно, ти не зрозумів, наскільки воно необхідно тобі. Друга умова – відвідати навчання. Це такий професійний стартап-семінар, який відбувається один раз на місяць. Локально в Івано-Франківську, в кого нема змоги відвідати вживу, можна відвідати онлайн. Двохденна подія, на якій ви отримаєте повністю покрокову інструкцію, як себе швидко та якісно реалізувати в цьому бізнесі. Там 7 лекцій, різні лектори, скажімо, вже з досвідом, які вже досягли певних рівнів, які вже досягли доходу більше ніж 100 тисяч гривень на місяць. Вони проводять лекції і діляться власним досвідом, як себе тут реалізувати. На даному слайді ви бачите більше принцип прямих продаж, де ви, запропонувавши людині, скажімо, надавши їй допомогу в відповіді в питаннях, скажімо так, надавши допомогу, щоб людина позбулася сумнівів, допомогли їй стати клієнтом, отримали за неї за те, що людина підключилася від страхової компанії гроші. Для того, щоб швидко і якісно реалізувати себе в цьому бізнесі, ми пропонуємо будувати мережу. Тому що найбільші гроші вони завжди в мережевому бізнесі. Це найефективніший шлях побудови бізнесу, який могла придумати людина. І як це відбувається в нашій компанії? Прийшовши до нас, ви стаєте консультантом першого рівня. На першому рівні, окрім наставника, у вас вже буде своїх перших 18%. Відповідно, за кожного приведеного клієнта як мінімум на 25 тисяч гривень ви будете мати 4,5 тисячі гривень подяки від страхової компанії за приведеного клієнта на багато-багато років. Далі, продавши договорів на 40 тисяч гривень, ви переходите на другий рівень. На початку це все виглядає як звичайні продажі, і ми цього всього також вас будемо навчати, щоб ви могли навчити своїх консультантів в майбутньому. Я поясню, як це все працює далі. Отже, продавши договорів на 40 тисяч, ви переходите на другий рівень, де ваш відсоток вже буде 24. І ви будете з цим, скажімо, протягом цього часу набиратися досвіду, як це все робити, як правильно, скажімо, людям це все пропонувати. Тому що в нас сьогодні люди, скажімо, дуже сильно ображені тим, що дуже багато всяких і фінансових пірамід, всяких лохотронів, десь всі хочуть, скажімо, легких грошей, але легких грошей не буває.
І дуже багато людей, скажімо так, стають на ті граблі, а дехто навіть на них танцює і втрачають дуже великі кошти. І коли їм пропонують щось дійсно толкове, вони починають сумніватися і вже не хочуть тобі вірити. Ми покажемо вам і навчимо вас, як правильно це все, скажімо, пропонувати людям, щоб в них не виникало сумнівів, щоб дати змогу їм розібратися. А рішення приймає тільки людина самостійно. Отже, перейшовши на другий рівень, ви вже маєте 24% від кожного проданого договору. Відповідно, за такого самого договору на 25 тисяч ви вже отримаєте 6 тисяч гривень винагороди від страхової компанії. Далі, шлях до третього рівня – це привівши в компанію 10, можливо 15 людей, ви переходите на третій рівень, де ваш відсоток вже буде 35. І відповідно, за такого самого клієнта, до прикладу, на 25 тисяч гривень, ви вже отримаєте 9 тисяч гривень від страхової компанії. Протягом цього часу, поки ви йшли до третього рівня, у вас по-любому з'явиться команда людей, які, маючи собі таку програму, також захочуть заробляти гроші. Хай, до прикладу, у вас з'явилась команда з 4 людей, 2 консультанта другого рівня, яким ви сказали трошки раніше, 2 консультанта першого рівня, яким ви сказали буквально недавно, що ви можете мати за їхню роботу. До прикладу, за місяць часу консультанти другого рівня зробили договорів на 100 тисяч гривень. Це буквально 2-3 людини на консультанта. Ви матимете різницю в відсотках. А саме, у вас 35, в них 24. Відповідно, 11% різниця, 11 тисяч гривень ви отримаєте за їхню роботу. Консультанти першого рівня з вами трошки далі, відповідно, різниця у вас більша. І так само за місяць часу з вашою допомогою вони мають змогу привести клієнтів на 100 тисяч. За їхню роботу і за допомогу їм ви отримаєте 17 тисяч гривень. Але от з ними трошки довше доведеться попрацювати, бо ці люди тільки прийшли в бізнес і вони ще абсолютно нічого не вміють. У вас буде зацікавленість, скажімо, навчати цих людей, розвивати їх і робити самостійними, тому що в перспективі вони будуть, скажімо, пасивним джерелом доходу для вас, так як в майбутньому вони вже не потребуватимуть вашої допомоги. І це, скажімо, ви виховуєте людину, приділивши їй, можливо, рік, можливо, 2 роки часу. І потім просто вона буде самостійно вам приносити прибуток, тому що завжди між вами буде різниця. І ви завжди отримуватимете прибуток від них і від їхніх клієнтів, яких вони будуть приводити. І завдяки їм ви будете зростати по рівнях. Все залежить від того, наскільки ви їх зможете виховати, наскільки ви зможете донести їм цю всю інформацію. <clears throat> Тому це всім вигідно. Тобто за місяць часу, навіть якщо ви не привели жодного клієнта, ви маєте змогу отримувати 28 тисяч гривень пасивного доходу. В середньому консультанти доходять до третього рівня за 3-6 місяців, максимум за рік часу. Тобто задумайтеся, варто приділити даній сфері стільки часу, можливо півроку, можливо навіть рік, і перейти на третій рівень і отримувати пасивно 28 тисяч гривень. Скажімо, вище середнього сьогодні в Україні дохід.
Повірте, на третьому рівні, коли ви будете, ви по-любому будете самостійно ще пропонувати людям, і за кожного приведеного клієнта ви будете отримувати всі 35%. Це, повірте, непогані гроші. В нашій компанії, в нашому посереднику, окрім третього рівня, є четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. І ми єдина компанія в світі, яка пропонує своїм консультантам, дійшовши до восьмого рівня, стати співвласником страхового посередника номер 1 компанії StarLife і розділяти чистий прибуток компанії в відсотках між усіма співвласниками. Це дійсно крута перевага, яку не пропонує жодна компанія, ні посередник, ні взагалі ніяка робота, скажімо так, ні будь-яка компанія, яка вам там відома. Можете собі просто уявити. На даному рівні бізнес рахується повністю вашим, і на даному рівні, якщо, не дай Боже, з вами щось трапиться, ваш бізнес, ваша мережа, ваш дохід повністю весь переходить вашій родині. Це, скажімо, не поодинока сума, яку ви змогли накопичити протягом свого життя. А це дійсно, дійсно бізнес, який щороку приноситиме все більше і більше прибутки, навіть за вашої відсутності. Так як у вас вже буде розвинута мережа, будуть сьомі, шості рівні, це, до речі, директори в компанії, які вже, скажімо, будуть автономні і які зможуть розширятися і приносити все більше і більше прибуток навіть за вашої відсутності. Це дуже крута перевага. Вам від себе можу просто порекомендувати більше, скажімо, розібратися, більш детально покопати це все. Я завжди в вашому розпорядженні і завжди радий допомогти. Кому буде цікаво, будь ласка. По презентації, в принципі, все. Далі на слайдах хотів показати вам ще співвласників, які такими стали протягом 15 років існування нашого посередника. Компанія StarLife була заснована у 2009 році двома людьми – Іваном Українцевим і Віктором Роговичем. Ці люди придумали систему навчань, які дають можливість стати кожному консультанту дійсно експертом, професіоналом не тільки в цьому бізнесі, а в будь-якому іншому. І ці люди придумали можливість кожному консультанту давати, точніше, давати можливість кожному консультанту ставати співвласником нашого посередника. Для чого? Для того, щоб людина, пройшовши ряд навчань професійних, просто не відкривала посередника конкурента. Це, в принципі, елементарно і це логічно. Тому що на такому рівні, з таким досвідом, краще хай ця людина залишається в цій компанії і має трошки більше доходу, ніж відкриває компанію конкурента і, скажімо, такий професіонал іде геть з цієї компанії.